Я працював на Азовсталі у місті Маріуполі.
13 років стажу, сьомий розряд і висока платня. Роботу своєї мрії Павло Вачиля втратив, коли прийшла війна.
За останні років 10 комбінат «Азовсталь» став одним із найпотужнішим наряду як з Запоріжсталлю, з комбінатом Ілліча. Я дуже, дуже мені там подобалось працювати, тому що багато інвестицій, я бачив модернізацію комбіната, була праця стабільна, бо був заробіток, бо були друзі, робота, справа, я будував свій будинок сам. Тобто, а водночас все це закінчилося.
Маріуполь був в оточенні, Павло місяць прожив під окупацією, а щойно відкрили зелений коридор, виїхав до Запоріжжя. Маючи досвід роботи оператором, чоловіка без вагань працевлаштували на комбінат «Запоріжсталь».
Тут працював мій двоюрідний брат до цього, на цьому ж самому місці. Праця оператором, но вона відрізняється кардинально від тої, на якій працював я. Тут праця більш інтелектуальна, треба нам дивитися за всім, у розумі обраховувати всі аспекти і приймати інші рішення, так як сам технологічний процес відрізняється взагалі. Ну і ключовий момент, праця мені тут дасть то, що коли Маріуполь звільнять, стан 1700 гарячий катаний НШПС на базі комбіната Ілліча, він же ж там реконструйований. Я думаю, там мені робота знайдеться зразу.
До речі, саме у вересні український Маріуполь традиційно відзначав свій день народження. Згідно історичної довідки, рівно 245 років тому на місці вартового посту було засноване місто-герой Маріуполь. Павло мріє повернутися назад і відбудовувати рідне місто.
Ми додому повернемося, все в нас буде добре і перемога буде за нами.